Друзі, вітаю! Хамас атакував Ізраїль. В Ізраїлі війна. Бенджамін Нетаньяху вийшов з заявою про те, що Ізраїль атакували і вони будуть мститися і покарають ворога дуже сильно. Є вже заяви Зеленського, є заяви Урсули фон дер Ляйн з Європейського Союзу. Чекають всі на заяву Байдена. Ну і дуже велика кількість деталей, які треба проговорити. Загалом хід війни, що це за тип війни, чим ця війна загрожує Україні, чи вкраде вона світову увагу політичних лідерів і чи забере наші гроші в Пентагоні і Конгресі. Давайте все це разом проговоримо, тому що це надзвичайно важливо для України. Підпишіться на канал прямо зараз під цим відео, нажміть кнопку підписатися, щоб ми з вами разом витискали російські наративи з українського Ютубу. Друзі, Хамас атакував Ізраїль, 5 тисяч ракет полетіло з сектору Газа, прорвали лінію оборони, стіни, які збудував Ізраїль, ну, виглядають такими собі стінами Яценюка, як мінімум деякі їх частини, тому що там просто проривали бульдозерами, заїжджали і потім молодики з ножами, автоматами вривались на територію Ізраїлю, вбивали жінок, вбивали військових, вбивали цивільних, ну і проривалися на цю територію і грабували її. Є преса, яка говорить про те, що Хамас зайняв територію, яка зараз більше, ніж сам сектор Газа. Ну от, друге, що Нетаньяху за годину плюс-мінус має виступити з Байденом. На пункт мобілізації приїхав екс-прем'єр-міністр Нафталі Беннет. Причому Беннет приїхав в один з тих пунктів, власне, де роздають зброю, бо Ізраїль почав дуже широко роздавати саму зброю. Загалом ще йде історія про те, що сам Ізраїль починає наносити удари по сектору Газа. От, ну і вся країна задалась питанням, а де ж Цахал, це армія оборони Ізраїлю, де спецслужби, де поліція, де загалом безпека, на яку так багато всього тратять. І всі говорять, що це дуже провальний початок війни для Ізраїлю, коли просто прозівали такий удар, ніхто нічого не побачив, ніхто нічого не почув. Перші вбиті люди загалом були незахищені. Ну, ізраїльська і преса, і суспільство піднімає велике питання, чому нічого не було зроблено. Це чимось нагадує початок війни судного дня, коли військові спецслужби були, ну, на такому пафосі, мовляв, нічого не станеться, ми самі круті, нас всі бояться. Але, як бачимо, що пішло трошки по іншому сценарію, і от якраз таки призвело до того, що араби завдали ударів, що тоді, що зараз. Ну і ізраїльтяни задаються питанням, де ж, власне, Цахал. Але Цахал зараз почав наносити удари по Палестині, почав наносити удари по сектору Газа і, власне, з ними почав боротися.
Відкрили всі стрілкові комплекси, де зберігалася зброя для цивільного населення, і почали роздавати для самозахисту. Ну, це такий самий сценарій був в Україні. Ми теж роздавали автомати Калашникова всіх, щоб російські солдати боялися заходити в українські міста, розуміючи, що з кожного вікна буде в них прицільно стріляти українське населення. Говорять про те, що Хайер, це газета, що Цахал поки не повернув під контроль ні одну з територій на півдні, яку атакував Хамас, і бої продовжуються. Тут що важливо сказати, що вийшов Зеленський, сказав, що це святе право Ізраїлю захищатися. Ну от жахливі повідомлення з Ізраїлю, говорить український президент, ми співчуття всім, чиї рідні та близькі загинули під терористичними атаками. Віримо, що порядок буде відновлений, терористи будуть знищені. Ніде у світі не можна давати жодного шансу терору, бо терор завжди є злочинним не просто проти однієї країни чи його конкретних жертв, а проти людяності та всього нашого світу. Світ має бути об'єднаний та солідарний, щоб терор ніколи і ніде не намагався підкорити чи зламати життя. Схожа заява вийшла в Урсули фон дер Ляйн, спільна позиція Європейського Союзу. Керівництво ЄС рішуче засудило ракетну атаку бойовиків Хамас по Ізраїлю, закликало до негайного припинення насильства. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн назвала атаку тероризмом у найогиднішій його формі. Пряма мова. Я однозначно засуджую напад терористів Хамасу на Ізраїль. Це тероризм у його найогиднішій формі. Ізраїль має право захищатися від таких огидних нападів. Рішуче засуджуємо невибіркові атаки, спрямовані проти Ізраїлю та його народу сьогодні вранці, що спричинили терор і насильство проти невинних громадян. Також є Пентагон, заява обіцяє забезпечити Ізраїль усім необхідним для самооборони. Наша відданість праву Ізраїлю на самозахист залишається непохитною. Я висловлюю свої співчуття сім'ям тих, хто загинув, а результати цього гидного нападу на цивільних осіб. Дивіться, а тепер давайте зараз поговоримо про те, що стало тригером війни, тому що ніхто внятно не може сказати. Одні політики говорять, ну накипіло, інші говорять, це стара війна Палестини з Ізраїлем, вони повертають свої землі. Хамас може стримувати, а може навпаки випускати людей. Нагадаю, що Хамас – це загалом навіть не просто терористична організація, це політична партія. Це політична партія. І от, власне, така історія, ми бачимо, зараз відбувається. Більше того, я вам скажу, що Ніхто й не говорить про причину початку війни. Зараз всі обговорюють ось ці жахливі звірства і вбивства. Дуже часто такого низькопробної війни, дуже такої примітивної, дуже вуличної, дуже багато вуличних боїв, дуже багато звірств і жертв серед цивільного населення. Ну і це викликає, дійсно, як сказала Урсула фон дер Ляйн, огиду. От, але питання, хто це почав, кому це зараз вигідно. Тому що деякі експерти вже почали говорити, що це Китай може провокувати такі дії тільки для того, щоб не допустити війну до самого Тайваню. Ну, така трошки конспірологічна версія, мовляв, Захід буде зайнятий Україною та Ізраїлем, допомагати цим двом країнам, відповідно, йому буде не до Тайваню. Друга історія говорить, що Росія може грати. Так, ми знаємо, що Росія давно поставляла зброю, або навіть не так, практично завжди поставляла зброю палестинцям для того, щоб воювати проти Ізраїлю. Тим часом завжди намагалася дружити з Ізраїлем. Ви пам'ятаєте початок війни, коли Ізраїль не впускав в Україну українських біженців в саму країну, в Ізраїль. Ну от, і це теж дуже сильно злило нас, і дуже злило нашого президента і наших високопосадовців. Мовляв, друзі, ми для вас все робимо, а ви ось тут так з нами сьогодні ведете себе. Ну і третя версія, і мені здається, вона дуже схожа, що Іран – це якраз таки головний ворог Ізраїлю, це той, хто може і має ресурси для того, щоб починати ось такі конфлікти. Ірану сьогодні потрібно тригерити Захід, тримати його в напрузі, тому що Іран має великі санкції, які практично знищують його економіку. Ну і Іран хоче свою ядерну зброю. Він допомагає Росії будувати заводи з шахедами, щоб отримати ядерну зброю і якраз таки вести свою панівну політику на Близькому Сході. Близький Схід – це велика порохова бочка, от, в якому дуже багато інтересів, дуже багато просто кровної помсти, яка залишилася на цій території. Ну і багато хто говорить про наступну історію. Багато хто говорить про те, що дійсно Іран може починати атакувати Ізраїль не своїми руками. Плюс я вам скажу один інсайт. Ну, скажімо, в моїх колах політичних в Азербайджані є історія, я з кількох джерел і в дипломатичних колах, і навіть серед моїх друзів, я і з друзями говорив, що Азербайджан з Туреччиною можуть почати певні військові дії проти Ірану. Я нагадаю, що 3/4 Ірану знаходиться якраз таки окуповані, 3/4 території Азербайджану знаходяться на території Ірану. Це, скажімо так, спадок воєн минулого, коли Іран окупував велику частину Азербайджану, там живуть їхні брати і співгромадяни, і зрозуміло, що Алієв після успішної операції по Карабаху захоче якраз таки стати таким завойовувачем земель, тим, хто почав повертати землі землі Азербайджану. Ну і, власне, він хоче бути таким політиком, який вийде з тіні свого батька, ну і зможе реалізуватися як потужний політик, який війде в історію своєї держави. Тому, скажімо так, атаки Ізраїлю Іраном за допомогою Палестини і сектору Газу можуть повернутися історію, що Азербайджан та Туреччина можуть почати дьоргати за вуса старого іранського тигра. І ми знаємо, що Іран, він завжди такий емоційний. От, аятоли теж дуже агресивні, а це панівний клас Ірану. Ну і, власне, це теж може призвести до конфлікту на території самого Ірану. Зрозуміло, що зараз іде боротьба, кожна з країн хоче не допустити конфлікт на своїй території. Ну от тут зараз закидаються різні форми вогню, і будемо дивитися, яка з них зможе спрацювати. Ще дуже важлива історія. Війна в Ізраїлі, якщо вона затягнеться, зазвичай це короткі війни, там 5-6 днів, 7 днів. Ну, от, тому що все ж таки гроші <laughs> мають значення, і Палестина так багато грошей не має. І якщо хтось підкидає гроші поатакувати Ізраїль, вони відбивають. Я говорив зі своїми друзями-дипломатами, вони говорять, Ізраїлю, якщо і потрібні будуть зараз гроші, це 1,5-2 мільярди. Ну і тут Сполучені Штати стануть перед вибором. Для України ми гроші не знайшли, а для Ізраїлю знайдемо. Ллойд Остін вже робив заяву від Пентагону. Ну, от, про відданість я вам її зачитував державі Ізраїлі, право на самозахист, але це слова, їх треба наситити грошима. І тут якраз таки, чи заберуть наші гроші, чи дадуть ним, а нам не дадуть, ось це велике питання, велике ізраїльське питання, яке лежить в дилемі. Війни крадуть увагу світу одна в одної. Коли почалась війна в Афганістані, всі говорили про Афганістан. Тільки почалася війна в Іраку, коли Джордж Буш туди війшов, всі забули за Афганістан. Всі почали говорити про Ірак, але в Афганістані теж вбивали людей, відбувалися злочинні дії, але ніхто про це не говорив, всі говорили про Ірак. Чи стане Ізраїль своєрідним Іраком для української армії і для українського народу, і для української держави? Тому що це як смерть письменника. Якщо в день смерті невідомого письменника помирає хтось більш відомий, то всі лаври і вся увага відходить до того, кого більше знають. Ну, от тут питання, хто зможе перетягнути на себе увагу в цій війні, чи точніше в цих війнах. Я думаю, що цього не станеться. Все-таки Україна звучить дуже гучно, так? Треба відкинути і добити питання корупції, тому що ми тут загралися, думали, що ми єдині. От одна дитина в сім'ї, а виявилось ні. І зараз за цю увагу доведеться боротися разом з Ізраїлем, паралельно з Ізраїлем, враховуючи їхнє велике американське лобі, де дуже багато етнонаціональних представників Ізраїлю знаходяться на дуже високих посадах, причому там десятками років знаходяться. Ну, от тут буде важко попрацювати, і Україні треба буде це зробити. Тому, що я пропоную?
І що я бачу? Що Штатам все рівно доведеться якісь гроші видати Ізраїлю. Я вам вчора говорив, що Байден каже, в Конгресі ми зараз Україні бюджет не проголосували, 45 днів йдемо на піст. Ну от <laughs> не буде американських грошей, тому ухвалювали швидко бюджет, зміни до бюджету на 300 мільярдів, забирали з районів міст, от з ОТГ передавали на армію. Це правильна історія, так треба робити. От, але все рівно гроші зі Штатів повинні йти. Росія на 24 рік планує 300 мільярдів доларів бюджету витратити на армію. Тому ми зі своїми 300 мільярдами гривень явно туди нікуди не вписуємося з точки зору протистояння. Тому зараз треба говорити про наступну історію. Треба брати гроші. І якщо Ізраїлю треба гроші, і нам треба гроші, ось разом треба говорити з Конгресом, говорити з Штатами, щоб все-таки і ним, і нам дали в виді, я вчора говорив, гранту допомоги для того, щоб підтримувати наші армії, і ізраїльську, і українську, в боротьбі з тероризмом. Вони борються з малим тероризмом, регіональним тероризмом, з Хамасом. Ми боремося з геополітичним тероризмом і великою потворною державою, ім'я якій Росія. І якщо говорять, що Ізраїль атакувало 5 тисяч ракет, то, повірте, це зовсім інші ракети, зовсім іншим зарядом і запалом. Ну от і це трошки інша історія. Тут війна все-таки більш масштабна, потужна, більш технологічна, тобто це не з ножами і ескаваторами проривати кордони, бігти, вбивати мирне населення. Тут все-таки воює велика армія з сотнями тисяч людей. А Хамас, насправді, максимальні можливості Хамасу з точки зору війська – це 20 тисяч. І ми це повинні розуміти. Тому нам треба вибивати гроші на двох, і гроші на двох підуть. Я більш ніж впевнений, що і Україна, і Ізраїль будуть з грошима, просто треба, щоб наші політики і їхні політики дійсно рухались в одному фарватері і просили ці гроші, ну і зрозуміло, щоб вони їх отримали. Друзі, яке ваше відчуття ось в цій війні Ізраїлю проти Хамасу, проти Палестини, сектора Газа? Вкрадуть вони у нас увагу до війни, не вкрадуть? Як ви бачите, який ваш оцей внутрішній голос, що говорить ваша чуйка, які ваші відчуття? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться, будь ласка, на канал, для того, щоб ми з вами розширили максимально присутність українських політологів, політиків, політичних експертів в українському YouTube і викинули всіх цих російських кремлівських голів, які прийшли разом з російськими солдатами. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.